Вітаю вас, шановні садівники та городники! Після збирання врожаю картоплі потрібно, та ні, просто необхідно зробити всього одну найпростішу дію. І наступної весни ваша земля буде м'яка і повітряна, як пух. На картопляному полі вона буде без бур'янів і без фітофтори. Це спосіб, перевірений роками. І йдеться про посів сидератів після збирання врожаю картоплі. Є таке просте правило: земля ніколи не має бути порожньою, вона завжди має бути прикрита. Тож я за сидерати, але без фанатизму. Якщо встигаю купити, то можна і посіяти, та й треба. Просто я точно знаю, що якщо ділянку з-під картоплі я нічим не засію, то вона дуже швидко до зими заросте бур'янами. Якщо не висаджувати сидерати, то після збирання врожаю мульчуйте ґрунт товстим шаром органіки, що швидко розкладається. На, наприклад, коли я не планую сіяти сидерати, то ми з чоловіком заздалегідь готуємо велику кількість скошеної трави, і вона лежить у нас так просто у купах, і після збирання картоплі ми розкладаємо її по поверхні землі. Але повернуся до сидератів. Важливо правильно підібрати відповідні види сидератів. Наприклад, якщо у вас на картоплі була фітофтора, то посійте білу гірчицю. Це найсильніший фітофунгіцид. Ця рослина знищує спори фітофтори, і наступного року у вас буде чиста земля, в яку знову можна висаджувати картоплю, і все буде добре. Якщо у вас дуже важка земля на ділянці, то сійте олійну редьку. Цей сидерат має дуже довге масивне коріння. Поки воно росте, ґрунт розпушується. І в жодному разі не перекопуйте після цього сидерата ґрунт. Нехай до весни корневища там зимують. І навесні природа зробить свою справу, і ваш ґрунт буде як пух. Які ще сидерати підходять? Після картоплі земля сильно виснажена, і насамперед потрібно відновити азот, калій і частково фосфор. Тож підійдуть бобові – горох, квасоля, нут, люпин, боби, які добре насичують землю азотом і благотворно впливають на врожайність картоплі. Але їхнє насіння дорожче порівняно з іншими видами сидератів.
Посів будь-яких сидератів можна здійснювати одразу ж після збору врожаю картоплі, а також у будь-який час у вересні. Усе дуже просто. Я розрівнюю граблями верхній шар землі, розкидаю насіння сидератів, присипаю зверху землею або перегноєм, поливаю усе і залишаю до весни. Ось так, все просто. Дуже рекомендую усім.